Ви будете в шоці. Факти про голос, в які дуже важко повірити, але вони є правдою. Шепіт. Він здається дуже ніжним і безпечним, але насправді він нищить наші голосові зв'язки і голос. Після дня розмови пошепки ви можете втратити голос. Друге. Наш мозок ловить тембр голосу миттєво. І коли ми чуємо знайомий голос, ми впізнаємо його набагато швидше, ніж навіть обличчя людини. Наш голос впливає на тіло. Низький і спокійний тембр, він знижує рівень стресу. Тож після такої розмови нам стає навіть легше дихати. Решту фактів про голос я залишила в опису під цим відео. Читайте і пишіть в коментарях, який факт вас найбільше здивував.